Втрачати інтерес або мотивацію – це абсолютно нормально. З цим зіштовхуюсь я, будь-які спортсмени, і вигорання або втрата мотивації, дисципліни є в кожного. В цьому відео я хочу розібрати деякі пункти, якими користуюсь я, як прибираю, фіксю цю проблему і, можливо, тобі щось буде в нагоді. Але перед цим я хочу, щоб ти чітко зрозумів або зрозуміла, що це абсолютно нормально. Це не значить, що з тобою щось не так. Головне, як ти реагуєш на ці моменти. Тому розберемо перший пункт. Визначення причини. Чому саме тобі набридло тренуватись? Тобі набридлі одноманітні тренування. Окей, можна змінити інтенсивність занять, тривалість занять, вид занять. Можна змінити вправи, кількість підходів, повторень. Спробувати щось зміксувати і змінити в своєму тренувальному плані. Це максимально доступно і можливо зробити. І зазвичай це дає такий другий подих. Наприклад, мені набридає дуже часто тренуватись в тренажерній залі, я виходжу бігати. Мені набридає бігати, я повертаюсь в тренажерну залу, але роблю кросфіт, а не звичайні силові тренування. Пробуйте, експериментуйте, змінюйте. Другим етапом це перетренування. Але давай будемо чесними. Реально при умові твоїх щоденних або через день тривалих тренувань, котрі вже тривалий час, тоді дійсно є сенс зробити паузу. Але якщо ти шалтай-болтай, то там хворієм, то там у відпустка, то там робота, то не встигаю, то це, скоріш за все, не про це. Тому що перетренованість зазвичай така накопичувальна, коли ти часто, багато, тривало тренуєшся, організм починає здавати, перенавантажуватись, релаксу ніякого немає, на роботі стрес, в сім'ї стрес, не дай Боже, потім ще десь стрес, якісь свої побутові моменти, плюс тренування, накопичується стрес, йде перетренованість, і потім скажена апатія до тренувань і небажання взагалі приходити до зали або елементарно починати тренування. То тут є логічним вихід зробити перерву, дійсно, або знизити тривалість та кількість тренування. Робили там 4-5, знизити до 2-1, такі підтримуючі. Або взагалі зробити паузу на тиждень, півтора тижні і спробувати себе перезапустити, відпочити і засумувати за тренуваннями. Мета. Потрібно правильно і чітко формувати свою мету і завдання тренувального процесу. Якщо це скидання ваги, то скільки, чого, який термін. Скинути, наприклад, 50 кг за тиждень, ну це нереальна мета. Ви, коли її почнете реалізовувати, зрозумієте, що ви фізично не можете це зробити, ви тільки засумуєте, все кинете, тому що просто неправильно поставлена мета. Можливо, в цьому криється проблема. Ну, наприклад, я хочу пробігти марафон, це 42 кілометри. Дуже тупо буде, якщо я бігав раніше 10 кілограмів, ой, 10 кілометрів, пробігти одразу марафон. Ну, я, скоріш за все, цього просто не зроблю. І засмучусь, і скажу, ой, та нафіг воно мені потрібно, впаду в депресію та все.
Чітка мета 42 кілометри. Окей, зараз я бігаю 10. Що мені потрібно? Покращити час на десятку. Потім спробувати пробігти 12, потім 15, 16. І таким чином поступово збільшувати дистанцію. Потім потрібно навчитись правильно харчуватись на дистанції марафонівській. А для цього мені потрібно в тренуваннях інтегровувати правильний раціон під час пробіжки. І все це навички, все це правильно побудована мета та ціль. Тому передивіться свою мету, можливо, її потрібно відкоригувати або взагалі поставити. Якщо ви взагалі просто тренуєтесь, тому що тренуєтесь, то, звичайно, тоді це важко. Дисципліна. Хто б що б не розповідав за мотивацію, за мету і бла-бла-бла. Все це в нас нестабільна перемінна. Тобто мотивація може варіюватись від настрою, погоди, фази місяця, будь-чого, що може впливати на якийсь психологічний стан. Коли ми говоримо про дисципліну, ви чітко формуєте собі графік роботи, графік тренувань і графік, наприклад, часу, котрий ви проводите з сім'єю. І методично, як дорослі люди, слідкуєте за цим графіком, дисциплінарно досягаючи своєї мети. Тому що що відрізняє дитину від дорослого? Дитина піддається імпульсивним емоціям, якимось незрозумілим вчинкам з категорії «хочу тут і зараз, і все, і буду плакати». А дорослий чітко формує думку, що він хоче, формує план і методично його досягає і отримує бажане. Так, це довго, так потрібно робити, так, це важко, але всі це роблять. І come on, я не повірю в те, що у вас немає часу для того, щоб потренуватись там 20-30 хвилин на день хоча б. Тому що зазвичай, коли ви починаєте тренування або якісь свої справи робите, побутові нехай, і вам телефонують, потрібно терміново провести мітинг або зробити щось терміново ось тут і зараз, ви кидаєте все і робите свою задачу, котру вам поставили, годину, 2, 3, 4, 5. На це ви час знаходите. Ну давайте, не всі, але переважна більшість. Все-таки я працюю з клієнтами і розумію, про що говорю. Тому дисципліна для мене це number one, і дійсно вона іноді виручає в багатьох моментах. Зовнішня мотивація. Я дуже часто до неї прибігаю. Коли я втрачаю ресурс продовжувати тренування, дисципліна мене вже не вивозить. Я не можу вставати зранку, робити свої тренування, мені ліньки, впадли і все інше. Або я втрачаю мету свою. Тобто багато перемінних може бути, я мотивуюсь іншими. Наприклад, мене дуже замотивувала ось ця книга. Це моя номер один. Я багато книг прочитав, це зараз не виїбон, дійсно багато книг прочитав. І ось це, ну, мене вона дуже замотивувала і є номером один.
Цей автор, "Вгорі книга", так само, вона ще, правда, англійською, і трошечки повільніше читаю, як ви розумієте, але тим не менш. Мене мотивують якісь досягнення інших людей, котрі дотичні до моєї спеціалізації. Цей чувак проплив дуже багато кілометрів навколо Великої Британії і про свої емоції, відчуття описував. Я думаю, блін, люди такі речі великі роблять, а я не можу елементарно вийти на пробіжку або доїхати до зали. І мене це запалює, мене це мотивує. Блогери, якісь інфлюенсери, ютубери, книжки, будь-яка мотивація ззовні, котра може вас підпитати. Але тут головний момент не дизморалити себе, а реально замотивуватись. Тому що можна, знаєте, як зараз успішний успіх, йоб твою мать. Я в 20 років купив собі 8-му ламбу, купив 3 віли в Іспанії, і ти такий, та, блядь, а я, типу, мені 30, і я чупа-чупс купив напій. Тому мотивуйтесь правильними людьми і їхніми досягненнями, котрі вас реально мотивують. Нагорода після тренування. Моє улюблене. Мені дуже важко фізично бігати. Для мене це так психологічно, навіть більше психологічно важко бігти, про щось думати, щось там в голові постійно відбувається. Так важко, йоб твою мать. В мене є винагорода, це безалкогольне холодне пиво, котре мене чекає після пробіжки. О, в мене аж скули почало зводити. Для мене це нереальний кайф. Я коли біжу, я думаю, о, півасик, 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 холодосик, півасик, холодосик, нульовка. І я прибігаю, і я біжу, і я думаю про це, і я прибігаю і кайфую. Це для мене винагорода. Тому можна спробувати зробити щось для себе. Серія улюбленого серіалу. Я молодець, я потренувався, можу собі дозволити 40 хвилин або годину, там вімкнути там щось і посидіти, пограти, подивитись, не знаю, будь-що, з'їсти якийсь невеликий смаколик. Звичайно, якщо ми говоримо там пів торта Наполеона вмандьочить в одне рило, то це інша історія. Знайдіть якусь штучку, котру ви будете робити після тренувань і від котрої ви реально кайфуєте. Так, в мене це пиво нульовка. Ну, ось такий в мене смак. Блін, ну якщо і тут тобі нічого не допомагає, то є останній варіант. Він працює в переважній більшості взагалі для всіх, це купити новий одяг. Кросівки, сумка, не знаю, футболка, шорти. Купи собі гарний, прикольний одяг, в якому ти будеш кайфувати від тренувань і тобі захочеться прийти до зали. Навушники. Купив собі нові навушники. Вийшов на вулицю суто побігати, щоб їх затестувати. До речі, сподобалось, рекомендую. Так, дорогі, ну давайте так, в кожного своє поняття дорогі, але що я не заслуговую? От я багато тренуюсь і можу собі, значить, от можу собі сказати, ти молодець, ти заслуговуєш на це. Пішов, купив, все. Супер кайфую, задоволений, бігаю тепер в радість, дуже подобається. Купіть собі щось, зробіть собі винагороду, бо постійно піздячити дійсно здоров'я не вистачить. Ви маєте бути на першому місці в себе. Я розумію, що прикольно говорити, коли там, умовно, хтось може сказати, в тебе дітей нема. Ну, слухайте, я працюю з багатьма людьми, я бачив багато ситуацій. І дійсно хочу сказати, що тренування – це Дисципліна, мотивація, мета і всі-всі-всі бла-бла-бла. Але в першу чергу це бажання. Якщо у вас зникло бажання, зробіть просто якийсь з тих пунктів, який я вам назвав. А також пишіть в коментарях, як мотивуєте ви себе, і читайте опис. В мене все. Фітнесу та любові.